Вітаю в ефірі випуск новин, студії Олена Страхович. В Україні зареєстровано перший випадок віспи мавп. У даний час пацієнт госпіталізований, у нього легкий перебіг хвороби. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я.
15 вересня в Україні лабораторно підтвердили перший випадок віспи мавп. Проводиться епідеміологічне розслідування. За словами пацієнта, він не мав контактів із хворими на віспу мавп і не виїжджав за кордон. У якій саме області заразився чоловік, поки не розголошують. Симптомів захворювання у нього спостерігається підвищена температура та висипання на тілі.
Віспа мавп – захворювання в цілому схоже на натуральну віспу, однак воно має меншу летальність та більш легкі симптоми.
До основних симптомів віспи мавп відносяться гарячка, головний біль, біль у м'язах, озноб, біль у горлі, кашель та висипання у вигляді пухирів. В одних людей віспа мавп може спричинити лише легкі симптоми, в інших – серйозні наслідки. До груп підвищеного ризику відносять вагітних, дітей та людей з ослабленим імунітетом. А для профілактики хвороби слід дотримуватись правил гігієни, мити руки з милом і уникати контакту з людьми, у яких спостерігаються симптоми, схожі на віспу мавп.
Протягом усього воєнного стану одеські лікарі надають необхідну допомогу пацієнтам. Проте поза обласного центру отримати консультацію вузькопрофільного фахівця досить складно, кажуть мешканці регіону. А їхати з області до Одеси нагода є далеко не у всіх. Щоб офтальмологічну допомогу могли отримати всі пацієнти, які її потребують, в Одеському інституті Філатова організували роботу мобільних бригад, які регулярно здійснюють виїзди до різних населених пунктів області та протягом дня консультують місцевих мешканців. До міста Теплодар разом із лікарями вирушила і наша знімальна група.
У Теплодарській лікарні справжній аншлаг. Сьогодні тут на виїзді працюють спеціалісти Інституту очних хвороб імені Філатова. На прийом до одеських офтальмологів вишукувалася величезна черга пацієнтів. Серед них як місцеві жителі, так і переселенці. Люди розповідають, що прийшли на огляд із різних причин. Хтось із метою профілактики, а хтось за необхідною консультацією.
У меня проблемы со зрением, которые я не могу сама решить. Мне нужна консультация доктора, именно врача. Не просто медсестры, которая проверит зрение, минус, плюс, я это все знаю. Я была в Филатово, у меня просто текущие проблемы со зрением.
Никаких заболеваний, просто профилактика, хочу узнать, что у меня.
Теплодарська міська лікарня у війну продовжує працювати у штатному режимі з 8 до 19. Місцеві фахівці сьогодні надають безкоштовну медичну допомогу хворим, у тому числі переселенцям.
В настоящее время в городе Теплодар проживает около 300 переселенцев.
Наша больница, Теплодарская центральная больница, оказывает им медицинскую помощь, как первичную, то есть семейные врачи, так и вторичную. У нас есть ряд узких специалистов, есть лаборатория, есть рентген, лор-врач, хирург, стоматолог. Но, к сожалению, у нас сегодня нету окулиста.
Щоб отримати професійну офтальмологічну допомогу, мешканцям Теплодару необхідно за напрямком сімейного лікаря їхати до одного з найближчих міст чи обласного центру. Однак це досить незручно, розповідають люди.
Я не имею возможности поехать в Одессу, потому что у меня мама инвалид, и я как бы привязана дома, я не могу уехать на 3-4 часа. Здесь у меня есть возможность прийти и проверить зрение, поэтому спасибо огромное.
Долго ехать, во-первых, эти пробки, особенно перед двумя столбами, сплошные машины идут. Нет, не поехал бы так. Если бы вдруг серьезно что-то, конечно, бы поехал. А чтобы проверяться, нет, не поехал.
Фахівці мобільної бригади Інституту Філатова виїжджають на місце, проводять первинний огляд, перевіряють зір, досліджують очне дно та визначають, чи є у людини якась патологія.
Сначала первичная диагностика вот в этом кабинете мы проводим. В дальнейшем мы распределяем, у нас есть детский врач и взрослый офтальмолог. Они осмотр проводят более, скажем так, подробный, то есть здесь уже осматривается глазное дно по необходимости, расширяем зрачок. Конечно, здесь мы ограничены в каких-то либо дополнительных диагностических методах. По необходимости такие люди, которые нуждаются в дополнительной диагностике, приезжают к нам в институт.
Окрім величезного багажу знань та досвіду, лікарі везуть із собою спеціальне обладнання, яке дозволить виявити те чи інше захворювання з більшою точністю.
Наверх смотрим, на потолочек. Отлично. И чуть ниже посмотрите.
Усього за кілька годин фахівці оглянули понад 40 осіб. І це ще далеко не кінець. За дверима кабінету своєї черги чекають наступні пацієнти. Причини виникнення хвороб очей у них можуть бути різними, розповідають лікарі.
Дуже багато пацієнтів з високим тиском артеріальним, дуже багато з високим тиском внутріочним. І глаукома – це захворювання, яке приводить до раптової втрати зору назавжди. І якщо не приділити цьому уваги своєчасно, то людина втратить зір назавжди, і ми не зможемо їй допомогти.
І це вже не перший візит офтальмологів Одеського інституту Філатова до Теплодару. Під час минулого приїзду фахівці мобільної бригади оглянули близько 80 осіб, у яких виявили багато різних захворювань.
Очень много выявили катаракт, очень много глауком, даже злокачественных несколько заболеваний выявили. То есть запущенные формы были. Это очень полезный был осмотр, очень нужный. И все очень благодарны.
Продавав фіктивні довідки ухилистам. В Одесі затримали чоловіка, який організував незаконне переправлення військовозобов'язаних за кордон.
За 6,5 тисяч доларів фігурант продавав чоловікам підроблені довідки про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Клієнтів правопорушник вишукував у соціальній мережі. Затримало його на місці злочину під час отримання 4 тисяч доларів за чергову фальшиву довідку. Вона забезпечила ухилисту безперешкодний виїзд за кордон. Під час обшуків вдома та в автомобілі фігуранта правоохоронці вилучили мобільні телефони, чернові записи та інші речові докази протиправної діяльності. Відкрите кримінальне провадження. Затриманому загрожує до 9 років позбавлення волі.
Ще двох організаторів злочинної схеми затримали у районі пункту пропуску Кучурган. Вони прикривалися благодійністю, щоб вивозити ухилистів за кордон.
Чоловіків призовного віку переправляли за кордон на підставі фіктивних посвідчень представників одного із міжнародних благодійних фондів. В угоді брали участь і чиновники кількох контрольно-пропускних пунктів. Вони забезпечували ухилистам безперешкодний виїзд за межі України без ретельної перевірки документів. А двох організаторів схеми затримали в районі пункту пропуску Кучурган, повідомили у прес-службі СБУ.
Майже 7 місяців українці переживають війну. Психіка кожного адаптується по-своєму. Втома накочує хвилями, а потім змінюється припливами бадьорості. Змінюються і стосунки усередині сімей. Когось війна об'єднує, когось і роз'єднує та сварить. Вона, як лакмусовий папірець, розкриває всі проблеми, а безперервний стрес тисне і змушує висловлювати рідним претензії, що накопичувались роками. Які конфлікти виникають найчастіше і головне, як не дозволити сваркам та образам зруйнувати родину, розповість психолог Ирина Корнетова.
Війна – це каталізатор відносин, каже психолог Ирина Корнетова. І вона оголює всі проблеми та цінності сімейних зв'язків. Особливо у цей період можуть загострюватись конфлікти між поколіннями, наприклад, між дітьми та батьками.
Сейчас очень большой такой спектр запросов взрослых детей к своим родителям. Не любила. Я для тебя была второй сорт. Любила не так. Была незаботлива. И приходят взрослые, совершенно взрослые мальчики и девочки, которые проживают вот эту травму ненужного ребенка. Претензии к своей матери.
Підлітки під час війни дорослішають швидше, зазначає психолог, і до проблем у сім'ї починають ставитись більш зріло.
И еще есть очень, очень интересный запрос от подростков. Это дети в возрасте 15, 17, 19 лет, которые просят, чтобы им нашли психолога, и выдают У меня не те отношения с папой или не те отношения с мамой. Как я могу наладить? Я боюсь, что что-то случится, а мы так и не поговорим.
Особливо часто причиною конфліктів стає різне ставлення до воєнних подій. Люди старшого покоління виросли в іншій країні і тому можуть не поділяти політичних поглядів своїх дітей. Психолог називає це сімейною громадянською війною, яка іноді може буквально зруйнувати стосунки між рідними людьми.
И вот когда такой вопрос поднимается, я спрашиваю того члена семьи, который высказывает претензию: ты хочешь быть правым или счастливым? Что для тебя важнее? Добиться подтверждения своей правоты, а это от слова «добить», или сохранить отношения? И человек делает выбор.
У такій ситуації люди діють по-різному, зазначає Ирина Корнетова.
Для некоторых, кстати, важнее добиться. И они готовы сломать оппонента, невзирая на то, что это ребенок или это старый отец, неважно. Главное добиться. А кто-то готов просто разорвать отношения: не сын ты мне, или ты мне больше не мать. И я такое тоже слышу, мне это не совсем понятно. Но как бы то ни было, империи строятся, рушатся. А отношения с близкими людьми – это самое ценное, что у нас есть.
Деякі родини, навпаки, об'єднуються на ґрунті своїх поглядів на поточні події, але напруження емоцій і в перших, і в других вже спадає, каже психолог.
Никто не отменял этих противоречий. И даже война, может быть, еще не пройдет, а обострение может произойти. Поскольку люди выдохнутся, многие уже сейчас устали от этой постоянной эмоциональной накачки. И люди хотят чего-то другого, какой-то тишины, ментальной, информационной тишины, какого-то покоя, может быть, нормального общения, без лозунгов.
У сім'ї важливо вміти домовлятися, знаходити компроміси, приймати та прощати іншу точку зору, вважає фахівець.
Одесити відомі своєю життєрадісністю та позитивним настроєм. Багато хто говорить, у війну сімейні узи тільки зміцнили. У цей складний час батьки, бабусі та дідусі намагаються приділяти якнайбільше уваги дітям та онукам, піклуватися про них та оберігати від переживань. Сім'ї разом вболівають за Україну і вірять у її швидку перемогу.
Звичайний будній вересневий день. Поки ще не сильно похолоднішало, одеські мами з малюками та бабусі з онуками проводять час у парку. Мешканці міста діляться, у воєнний час намагаються максимум уваги приділяти дітям, дбати про них та підтримувати.
К внукам я всегда их очень любила. А то, что отношения, конечно, мы боимся все. Все боятся за них. И за пап, И за мам, и за всех боятся.
Ну, у нас ничего не изменилось. <laughs> У нас как было стабильно, так и осталось. То есть, ну, как бы мы, наоборот, стараемся не акцентировать на этом внимание, чтобы не травмировать ребенку психику. Поэтому у нас все спокойно.
Багато хто говорить, у війну стосунки в родині лише зміцніли. Жодних сварок через стрес або різні політичні погляди, тільки взаємопідтримка та любов до рідних людей та рідної країни.
У рамках зернової угоди з портів Великої Одеси вийшов караван 4 суден із українським продовольством. На підході до одеського узбережжя ще 8 сухогрузів.
Караван суден очолив балкер «Бріз», що вийшов із Одеського морського порту. Слідом йдуть балкери з портів Чорноморський, Південний. За час роботи зернового коридору з портів Великої Одеси вийшли 149 суден. Вони вивезли 3 мільйона 400 тисяч тонн української агропромислової продукції, повідомили в Міністерстві інфраструктури.
Чергова цікава знахідка в Одесі серед поштових пересилок. Предмети старовинної зброї могли поїхати за кордон та були вчасно виявлені одеськими митниками. Порушник намагався у 5 посилках під виглядом декору відправити з України 2 кинджали, 3 бойові сокири та 2 кистені. Експерти з'ясували, що ці артефакти мають культурну цінність. Виявили, що правопорушник вже не вперше намагався незаконно переправити українську культурну спадщину за кордон. Всі деталі розповіли інспектори одеської митниці.
Поштові відправлення можуть ховати в собі багато цікавого, особливо в Одесі. Так, під час митного контролю інспектори знайшли в посилках фрагменти керамічних виробів та старовинну зброю. Виявили, що порушник намагався відправити за кордон історичні артефакти під виглядом декору різним адресатам.
Зацікавили нас поштові відправлення. Їх було саме 5. Від одного відправника на територію Сполучених Штатів Америки було відправлення, ці поштові відправлення, різні отримувачі. Після чого нами було скеровано допоміжні митні заходи, які за допомогою рентген-установки були виявлені предмети.
Всі предмети, виявлені митниками, є археологічними знахідками, які внаслідок реставраційних робіт втратили свій первісний вигляд. Деякі артефакти експерти датують другим століттям до нашої ери, другим століттям нашої ери.
Серед цих виявлених предметів досить інтересні знахідки. Це саме сарматський кинджал, сарматський кинджал з кільцеподібним кінцем, Він датований другим століттям до нашої ери, другим століттям нашої ери. Також є ще кінжал досить інтересної форми, з заокругленнями і з вирізбленням на лезі. Він іберійського походження, датований першим століттям до нашої ери, першим століттям нашої ери.
Також в інші країни планували відправити 3 бойових сокири та 2 кістені.
Це кістень на ланцюзі. Його ще в європейських народах називали Моргенштейном. Використовували що на теренах України, що арміями на території Європи стояла на бойовому озброєнні. Тому досить така інтересна річ. Тільки тут не вистачає древка, бачите, є вирізблені такі, ці, ну, для щоб його тримати.
Всі предмети було направлено на експертизу, де спеціалісти підтвердили, що знахідки представляють собою культурну цінність.
Нами було скеровано запит до музею, де висновком експерта було встановлено, що дійсно ці знахідки мають вони є археологічними знахідками та мають культурну цінність.
Правопорушник не вперше намагався переправити археологічні цінності за кордон, каже Олександр Пастернак. До цього одеські митники вже виявили також 5 посилок зі старовинною зброєю, які різним адресатам до США відправив цей же громадянин.
Ми поставили орієнтування на дану особу і, як то кажуть, це плідно спрацювало через буквально тиждень часу, може трошки більше. Ми виявили знову ось 7 предметів, які мають ознаки також культурної цінності.
Зазвичай дуже важко встановити особу, яка намагалася незаконно пересилати предмети за кордон, пояснює інспектор. Адже чорні археологи у митній декларації не завжди вказують своє ім'я та адресу.
Ми скеровуємо листом там протокол про порушення митних правил особі, яка порушила митні правила. І якщо особу встановлено, то вручається протокол. Якщо ні, то повертається лист назад, як про невручення. Тому, можливо, будуть такі факти, що особу не встановлено.
Одеські митники наголошують, що об'єкти культурно-історичної спадщини потребують відповідного дозволу на переміщення через державний кордон.
В Одесі двоє велосипедистів постраждали в ДТП. Аварії за участі велотранспорту сталися у Малиновському та Київському районах міста.
На перехресті вулиць Малиновського та Івана Юрія Ліп столкнулися легковий автомобіль та велосипед. Водія двоколісного транспорту із травмами відвезла швидка. Друга аварія сталася ввечері на перехресті вулиць Академіка Корольова та Топольова. Там також сталося зіткнення машини та велосипеда. Водій двоколісного транспорту також потрапив до лікарні, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Війна вдарила по всіх аспектах життя українців, витримав тиск, вистояв та відбив атаку і культурний фронт. Сьогодні в Одесі вже працюють практично всі театри. Багато з них були закриті у перші місяці повномасштабного вторгнення, але деякі не припиняли роботу фактично ні на день. У найскладніший час артисти театру юного глядача залишилися на зв'язку зі своїми маленькими шанувальниками, розважали їх і підтримували онлайн. Але вже з початку літа поновили і живі зустрічі у театрі. А у вересні успішно відкрили свій 93-й сезон. Чим сьогодні живе Одеський ТЮЗ і які сюрпризи готує для юних і не тільки юних глядачів, далі в репортажі.
Одеський театр юного глядача відкрив свій 93-й театральний сезон. Колектив чітко слідує встановленому порядку. Звичний режим роботи не змогла порушити навіть війна. Всю весну артисти активно працювали в онлайн-форматі.
Після того, як вже почалось повномасштабне вторгнення Росії, то теж питання повстало, що ж ми будемо робити, але якось так не панікували, а зрозуміли, що нам потрібно продовжувати працювати, і ми на своїх місцях вдома, онлайн почали відкривати і починати нові проєкти. Це проєкти такі, як читання онлайн і дитячих казок, записували байки для діток.
Артисти проводили виїзні заходи, грали у бомбосховищах та на відкритих майданчиках. А вже з червня почали приймати глядачів у рідному театрі. Успішно завершили сезон та у серпні пішли у заслужену відпустку. Але вже 26 числа повернулись до репетицій.
Я не скажу, що мені потрібен був відпочинок, тому що дуже хотілося працювати, коли на початку ми не знали, як діяти, що робити і куди себе подіти. І коли ми вийшли на роботу, це був як подих якийсь новий.
Цьогорічний сезон, сезон нескорених, відкрили візитною карткою театру, музично-фантастичною виставою «Лісова пісня» за твором Лесі Українки.
Ми працюємо в основному п'ятницю вечір, суботу і неділю, зранку дитячі вистави, ввечері для дорослих, для підлітків, для дорослих. Граємо українською мовою.
Колоритну, жваву та природну українську мову артистів відзначають і глядачі.
Я перейшла на українську мову вже місяців 6 назад, і зараз, коли я чую, як вони нею розмовляють в звичайному житті, мені це дуже подобається.
Чого? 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 Та що чого? Чого ти тут шукаєш?
Та я шукаю ту русалку. Кого гребе, кого ти тут шукаєш?
Лісова пісня в Одеському театрі юного глядача – яскравий приклад сучасної постановки української класики, динамічної та захоплюючої. Ще один класичний український твір «Кайдашева сім'я» Нечуя Левицького цього сезону відзначає свій 30-річний ювілей на сцені театру. Склад артистів змінився, дехто за цей час встиг перейти з молодших ролей на старші, але вистава продовжує жити та радувати одеських глядачів.
Карпе! Кажи свекрові, нехай нас одрізнить. Бо ми коли свекрухою цю хату спали.
Мотре, яка ти в мене гарна та ладна.
Була я в батька гарна та ладна. Було личко моє біленьке та брови чорненькі, а в свекра личко моє змарніло і брови полиняли.
У новому сезоні Одеський театр юного глядача планує для публіки чимало сюрпризів. У середині жовтня на сцені представлять першу прем'єру – виставу «Поліанна» за твором Елеонор Портер.
У неї помер батько, померла мати, її життя продовжилось у її тітоньки, яка була не дуже до неї, ну, не дуже гарно ставилася. Але ця дитина колись її тато навчив грати в радість. Тобто знаходитись завжди щось позитивне в тому, що з тобою проходить, знаходити якусь радість. І вона це місто, в якому жила, перетворила на такий чудовий рай.
Трупа з серпня активно репетирує виставу. Артисти кажуть, вже практично зрослися зі своїми персонажами.
Я, власне, граю саму Поляну, маленьку дівчинку. І для мене це було дуже важко. І іноді є якийсь супротив внутрішній, тому що маленькі діти, вони дуже специфічні люди. І це треба багато прикладати зусиль, щоб втрапити в цей образ.
В мене персонаж лікар Чілтон. Трохи поломаний долею чоловік, але завдяки цій маленькій дівчинці, яку звуть Поліанна, у всіх все налагоджується.
Поліанна свого роду ода радості про вміння знаходити хороше навіть у найтемніші часи. Це саме те, що потрібно сьогодні глядачам, упевнені артисти.
Поляна дуже багато разів за виставу, за п'єсу каже слово «рада». І ти автоматично починаєш радіти разом з нею. І я дуже рада, що в нас є <laughs> рада, що в нас є така вистава буде, тому що діти повинні теж перейняти на себе оце. Ну, я бачила багато відео, багато чула від дітей, як вони бояться, як вони вже мислять по-інакшому.
І оце рада, радий, це дуже потрібно зараз.
Радіють і самі артисти можливості продовжувати працювати, виступати на сцені та піднімати настрій своїм глядачам.
Наша зброя – це є наше слово. І ми не можемо мовчати, бо ми мусимо підтримувати оточуючих, підтримувати бійців, підтримувати наш культурний фронт і безпосередньо кажучи зі сцени те, що відбувається. Тобто не мовчимо.
Є бажання, це головне. Є бажання працювати, працювати нам для наших глядачів, для нашої країни, для нашого міста, на нашу перемогу, отак я б казав. І тому у нас дуже велике бажання у всіх працювати, щоб ми скоріше повернулися до мирного життя і перемогли своїх ворогів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.